Її можна побачити і у центрі села Соколя Львівської області, і в столиці України на Печерську. З нею можна зустрітися в Алазанській долині, в грузинському місті Телаві і у парку Клівленда у США. Загалом в Україні та у світі налічується майже сто пам'ятників та пам'ятних дошок, присвячених Лесі Українці. А в Одесі наразі є лише одна пам'ятна дошка. Можливо, в найближчий час ця ситуація виправиться. Міська рада таки проголосувала за встановлення пам'ятника. Чому так довго це рішення не приймалося? Яке відношення до нашого міста мала Леся Українка та взагалі про її важливість для історії та майбутнього нас, українців, сьогодні в «Акценті». Як і завжди, стисло та по суті. Поїхали. Лариса Петрівна Косач народилася двадцять п'ятого лютого тисяча вісімсот сімдесят першого року в містечку Новоград-Волинський. З самого дитинства у сім'ї її називали Лесею, тож цей милозвучний варіант імені і закріпився за нею на все життя. Її мати Ольга Петрівна Драгоманова Косач, дворянка за походженням, поетеса і дитяча письменниця під псевдонімом Олена Пчілка, була активісткою українського жіночого руху, видавала альманах «Перший вінок». Батько Петро Антонович Косач, дворянин, високоосвічений поміщик, дійсний статський радник, який дуже любив літературу і живопис. У сім'ї було шестеро дітей. Леся ніколи не навчалась в жодному навчальному закладі. У січні тисяча вісімсот вісімдесят першого року, коли дівчинці було дев'ять років, вона зі старшим братом Михайлом пішла на річку Стир подивитися, як святять воду, застудилася і захворіла. Ця хвороба дала ускладнення. Пізніше виявилося, що в неї туберкульоз кісток. Відтоді почалося, як говорила сама Леся, тридцятилітня війна з тяжкою невиліковною на той час хворобою. Дівчина вчилася вдома самостійно за програмою, складеною батьками і з приватними вчителями. Всебічною освітою, підтримкою творчості та лікуванням Лесі опікувалася її мати. Вона виховувала доньку сильною людиною без надмірного виявлення почуттів. На формування характеру Лесі сильно вплинув її дідько, учений громадський діяч Михайло Драгоманов. Він допомагав їй як літературний критик і фольклорист, впливав на неї своїми соціалістичними переконаннями та ідеалами служіння батьківщині. Дитячі роки Лесі Українки пройшли на Волині. Тут, у батьківському будинку, часто збиралися письменники, художники і музиканти, влаштовували вечори і домашні концерти. У листопаді тисяча вісімсот сімдесят восьмого року її батька Петра Косача наказом Міністерства внутрішніх справ перевели на роботу до Луцька.
Як пише сама Леся у спогадах, батька нашого переведено з обжитого місця, щоб покарати за його українофільство. Леся Українка володіла одинадцятьма мовами, навчилася читати у чотири роки, у п'ять вже вміла писати, грала на роялі, у шість гарно вишивала, у дев'ять написала перший вірш «Надія», у тринадцять років почала публікувати свої поезії, а у чотирнадцять років написала першу поему «Русалонька» і переклала гоголівські «Вечори на хуторі біля Диканьки». У дев'ятнадцять створила підручник «Стародавня історія східних народів» для своїх молодших сестер, а у двадцять два за сприяння Івана Франка видала першу поетичну збірку «На крилах пісень» накладом п'ятсот примірників. У листопаді тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року пані Косач знайомиться з вісімнадцятилітнім першокурсником Климентом Квіткою у літературно-артистичному гуртку Київського університету, де вона читала своє оповідання «Над морем». У тисяча дев'ятсот сьомому році вони одружились і прожили у шлюбі до смерті письменниці. З чоловіком Леся працювала над зібранням фольклору, зокрема на кошти подружжя організовану етнографічну експедицію Філарета Колеси, у ході якої зроблено одні з перших в історії аудіозаписів кобзарів. Останні роки життя з тисяча дев'ятсот десятого по тисяча дев'ятсот тринадцятий рік Леся Українка провела в подорожах до Єгипту і на Кавказ з метою лікування. Незважаючи на страждання від прогресуючої хвороби, вона знаходила у собі сили для збирання фольклору, яке проводила разом із чоловіком, інтенсивно редагувала уже написані драми. дев'ятнадцятого липня тисяча дев'ятсот тринадцятого року Леся Українка померла. Труну з прахом поетеси привезли до Києва двадцять шостого липня і поховали на Байковому кладовищі. Під час прощальної церемонії поліція не дозволила ні промов, ні співів. За труною йшов багатотисячний натовп, і щоб ніхто не посмів порушити заборону, похоронну процесію супроводжували піші та конні жандарми. Після себе вона залишила дванадцять поем, двадцять два драматичні твори, понад двісті сімдесят віршів, тридцять три незакінчені твори, які можна зараз прочитати, а ще публіцистичні статті та переклади світової класики. Уся творчість Лесі Українки насичена соціальним змістом і політичною спрямованістю. Свою першу поезію «Надія» Леся Українка пише під впливом новини про арешт та відправлення до Сибіру її тітки Олени Косач. На формування її поглядів впливали Драгоманов і Антонович, Старицький, Лисенко, Франко та Ольга Кобилянська. Наприкінці дев'ятнадцятого століття Леся Українка стає співзасновницею першої на Наддніпрянщині української соціал-демократичної організації групи «Українська соціал-демократія».
Її погляди та роботи, звісно, подобалися далеко не всім у тодішній Російській імперії. Сучасники іноді дорікали, що вона писала багато драм на ранньохристиянські та античні теми і чекали від неї більше творів про українську історію. Але всі дослідники її творчості сходяться на одному. Насправді, коли Леся Українка писала про Грецію, завойовану Римом, то під Грецію мала на увазі Україну, а у драмі «Вавилонський полон» насправді мова йшла про поневолений український народ, який мусить пройти випробування і вистояти. Тематично її багату лірику трохи умовно ділять на особисту, пейзажну та громадянську. І якраз через останню Леся Українка увійшла у канон української літератури як поетеса хоробрості і боротьби. Тепер про Лесю Українку та Одесу. Найвідоміша українська поетеса бувала в Одесі не менше вісімнадцяти разів. Вона тут лікувалась, гостювала у сім'ї своїх друзів Комарових, написала цикл віршів «Подорож до моря» та оповідання «Над морем», почувши, яке у виконанні авторки у Лесю і закохався її майбутній чоловік Кліментій Квітка. На одеській сцені у тисяча дев'ятсот третьому році було поставлено її п'єсу «Блакитна троянда». Вона підтримувала тісні контакти з культурними та громадськими діячами-одеситами. Наразі в Одесі є вулиця імені Лесі Українки у Пересипському районі, а у дві тисячі двадцять четвертому році, відповідно до розпорядження голови Одеської обласної державної адміністрації, на її честь було перейменовано проспект Гагаріна. Але вже не перший рік тягнеться питання про встановлення пам'ятника поетесі. Про одеський слід у творчості Лесі Українки та багаторічне гальмування щодо увічнення її пам'яті у сучасному міському просторі ми спитали у кандидатки філологічних наук кафедри української літератури і компаративістики Одеського національного університету імені Мечникова Ірини Нечиталюк.
Одеса без Лесі Українки – це тільки половина Одеси, якщо так можна сказати, тому що вона тут була, вже порахували точно, але я теж думаю, що це не остаточна цифра, від більше вісімнадцяти раз, власне, зафіксовано вісімнадцять. Уявляєте собі, що вона сюди потрапила сімнадцятирічною дівчинкою в тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році і під впливом цієї подорожі написала «Подорож до моря». І мені здається, що, власне, можна побудувати після війни такі туристичні атракції, виїжджаючи з Волині, їхати через красу України Подолля і, власне, завершувати Акерманом е, оцю величезну прекрасну подорож Україною шляхами Лесі Українки. Е, Тут дуже багато локацій, пов'язаних з Лесею Українкою. Якщо б ми на кожній локації поставили меморіальну табличку, я думаю, з часом так і буде, то, власне, весь центр рясніє, це і в Караванського Святослава вулиця, і Гоголя вулиця, пам'ятними місцями Лесі Українки. Власне, вона писала багато про Одесу в своїх щоденниках. І у неї тут подруга, її улюблена Гретхен, з якою вона листувалася так само все життя. Пам'ятник Лесі Українки в Одесі – це окрема е, трагікомічна, може навіть з елементами е, драматургії, так, тема, тому що е, ось офіційно тільки боротьба триває сім років, це по кабінетах. І тут, е, ще раз кажу, наші депутати, наші громадські діячі відіграють потужну величезну роль. Чому така протидія? Ну, власне, тому і чому і всьому українському в Одесі протидія? Для того, щоб створити образ такої абсолютно меки російської культури, що нічого окрім російського тут нема, не було і не є, і не буде, так? І тому, власне, ну, а як же ж Леся Українка і Одеса? Ні. Леся Українка і Центральна Україна, і Київ, і Волинь, але аж ніяк не Одеса. Хоча, якщо порахувати, знову ж таки, фізичне її перебування, де вона більше знаходилась, Одеса, ну, точно знаходиться серед трійки тих міст, в яких вона була часто. А ось, сподіваюся, що зміниться ситуація. Власне, вона вже змінилася. І мені подобається, ви знаєте, що на кожному якомусь прошарку з'явилися люди, яким не байдужий цей пам'ятник. Я бачу громадську підтримку, я бачу зацікавленість моїх студентів, я бачу зацікавленість волонтерських організацій, я бачу зацікавленість, знову ж таки, депутатів, я бачу зацікавленість культурних діячів. І, власне, вітаю нас з цим, тому що нарешті ми це зробили, є офіційний дозвіл. Хоча, ну, як, як кожний важкий шлях, це знову ж таки окрема так епоха, віха, а далі тільки початок знову ще буде, тому що думати про пам'ятник, який він буде, то я думаю, що нас цікаво, багато ще цікавого чекає попереду.
Дійсно, сім років міська влада не могла вирішити, де саме має стояти пам'ятник Лесі Українці. Свого часу були пропозиції поставити його на Олександровському проспекті, який зараз носить назву Проспект українських героїв, якраз неподалік до будинку Комарових, де й гостювала Леся Українка. Також була пропозиція встановити його у парку Шевченка, який у перспективі планувалося перетворити на своєрідний центр української національної культури. Ще одне невирішене питання – як він має виглядати. Останній раз проект пам'ятника розглядався у дві тисячі двадцять першому році. Тоді в Одеському літературному музеї відкривали виставку, присвячену ста п'ятдесятиріччю з дня народження Лесі Українки, і там був презентований проєкт пам'ятника, який створив заслужений художник України Микола Худолій. Але остаточно визначитися з тим, яким він має бути, тоді теж не змогли. Також треба нагадати, що вже під час повномасштабного вторгнення Росії у дві тисячі двадцять четвертому році депутат Одеської міської ради Вадим Мороховський пообіцяв особисто виділити частину грошей на розробку та фінансування пам'ятника Лесі Українці, а також пообіцяв підняти в Одеській міській раді документи щодо встановлення монументу, які були підготовлені раніше, та зрушити питання про встановлення.
Про це він сказав під час презентації проєкту «Одеса Decolonization», одним з засновників якого він і є.
Что такое в моем понимании действие? Вот у нас в начале разговора было сказано, Леся Украинка приезжала в Одессу? Приезжала. Лечилась? Лечилась. Творила? Творила. Где памятник? И как бы мысль ушла. А на самом деле мысль мы должны закончить и сказать, что действительно было в двадцать первом году, если мне не изменяет память, решение о том, что будет памятник. Моя коллега Оля Квасницкая потратила на это огромное количество времени выдавить часть решений. Мы их получили, но памятника нет. Нет, нет, ну, Саша, правда нет? Вот а, что мы должны сделать сегодня. Вот если мы говорим о действиях, а это миф. У нас сейчас мы действуем, опять же, по мифу, который они хотят. Чтобы мы что-то сносили, чтобы мы тут спорили, надо сносить, не нужно сносить. Надо ставить новые памятники. Надо... Вот давайте мы сегодня решим. Вот здесь мы все собрались. Действительно, в Одессе нету памятника Лесе Украинки. Оля абсолютно правильно говорила. Я помню, какие там аргументы ей приводили. Сейчас ей будет говорить, что война. Давайте сделаем то, что вот деловой клуб, я как депутат, давайте добьем, чтобы появился памятник Лесе Украинке. Прямо сейчас, во время войны. И их миф треснет.
І ось нещодавно, а саме шістнадцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, депутати Одеської міської ради підтримали рішення про встановлення пам'ятника у парку космонавтів, який згодом носитиме ім'я Лесі Українки. Цей парк розташований на розі проспекту Лесі Українки та Фонтанської дороги. Своєю думкою з приводу перейменувань вулиць та парків на ім'я поетеси та про майбутній пам'ятник з нами поділилася депутатка Одеської міської ради Ольга Квасницька.
Питання перейменування вулиць, воно дов-, довго тривале у нас, і з Лесею Українкою воно було пов'язано неодноразово, це спір викликало і депутатського корпусу, виносилося наше в сесійну залу після топонімічної комісії, але, на жаль, так і не визначилося, де ж все ж таки вулиця Лесі Українки має бути. І з врахуванням того, що топонімічна комісія Одеської міської ради дуже довго не виконувала закон по декомунізації, деколонізації, да, то, звичайно, на цю місію на себе взяв очільник обласної військової адміністрації і комісія, яка мала в складі відповідних істориків, громадських діячів, літераторів. І, звичайно, прийшли до Висновку, що враховуючи, що, що у нас є вже вулиця Лесі Українки, незначна на посілку Котовського, бувшому Котовського, то визначилося, що ми можемо назвати проспект Гагаріна проспектом Лесі Українки. І це було, в принципі, доцільно, логічно і, мені здається, не викликало таких протистоянь. З приводу того, що ми довго не могли знайти локацію для вшанування Лесі Українки з позиції спорудження пам'ятнику, дійсно, дискусія була довгою, мені здається, що неоправдано довгою. І, і їй місце, звичайно, в центрі міста хотілося б мати, але враховуючи, що ми отримали проспект Гагаріна, то, мені здається, логічно було б мати парк Лесі Українки чи сквер Лесі Українки, який зараз в процесі, знову ж таки, обговорення по перейменуванню його, і назвати парк космонавтів, який, ще раз хочу сказати, не має офіційної назви. Це назва, яка виключно виникла із народу, пішла. І сьогодні стає питання не, навіть не про перейменування парку, а про назву парку, який буде через певні процедури отримає парк Лесі Українки. І в зв'язку з цим, звичайно, ми і запропонували не тільки переймену, ну, знову ж таки, не перейменувати, а назвати парк космонавтів парком Лесі Українки, а й встановити там, спорудити пам'ятник, про який ми так довго мріяли. І ви знаєте, що інтелектуальна спільнота зверталася як до очільників на той час обласної одеської адміністрації, так і до мера міста з приводу того, що для для утвердження української ідентичності, для майбутніх поколінь дуже важливо мати пам'ятник Лесі Українки, видатній письменниці, видатній діячці, яка на ниві державотворення і літературного жанру показала значний, вірніше, зайняла, знаєте, пантеон героїв наших на рівні Франка, Шевченка. Мені здається, отримає право бути в Одесі, враховуючи, що вона про Одесу писала, про Причорноморський край знала вся Європа, завдячуючи її збірки циклу «Подорож до моря». Зарано ще говорити про те, як має виглядати, тому що беззаперечно спорудження пам'ятнику, навіть незважаючи на те, що він буде місцевого значення, важливо пройти конкурсну процедуру. І це норма, яка для всіх міст є важливою, тому що якраз ми зможемо знайти найкращу пропозицію, найкращого скульптора і, звичайно, найкращу ідею втілити в життя. Тому що сьогодні, якщо ви поспілкуєтеся з різними людьми, які бажали бачити пам'ятник Лесі Українки, кожен буде бачити її то стоячою, то сидячою, то, можливо, взагалі незрозуміло, просто хочуть бачити місце вже без пам'ятника. А питання в тому, що наскільки важливо показати Саме оцю локацію, де ми хочемо її розмістити, саме де вона буде, де буде імпонувати її постать. Хотілося дуже бачити її в розах, тому що вона дуже любила квіти, зробити, ну, в трояндах, зробити це місце саме таким, знаєте, публічним простором для не просто ідолопоклоніння, як в совєтський період ми звикли, а все ж таки звернення для того, щоб ми проводили просто неба заходи, творчі, літературні, просвітницькі, де вона нас би збирала, надихала і давала, і з'явилося в кінці кінців місце, де, звичайно, ми могли б мати можливість спілкуватися і збиратися з цікавими для нас людьми.
До цього часу для великої кількості українців, особливо тих, хто навчався ще в радянській школі, Леся Українка була дівчинкою з чорно-білих світлин в національному костюмі або авторкою лісової пісні, яка дуже сильно хворіла та рано пішла з життя. Хтось навіть згадає, що саме вона зображена на двохсотгривневій купюрі. Ось тільки чи знаєте ви, які слова Лесі Українки написані на цій купюрі? За правду, браття, єднаємось щиро, єдиний маєм правий шлях. Це перші рядки її вірша, який був написаний ще у тисяча вісімсот дев'яностому році. У радянських школах та університетах не вивчали справжню Лесю Українку. Да і за часів вже незалежної України ви навряд чи десь бачили чи чули її нецензуровані рядки. А саме вона у листуванні до Михайла Кривинюка у тисяча дев'ятсот третьому році писала: «Пора стати на точку, що братні народи просто сусіди, зв'язані, правда, одним ярмом, але в ґрунті речі зовсім не мають ідентичних інтересів, і через те їм краще виступати хоч поруч, але кожному на свою руку, не мішаючись до сусідської внутрішньої політики». Мені здається, непрактичною гадка двоязичного видання. Російської літератури і так виходить незмірно більше, ніж української, і грошей з української території пішло на те вже стільки, що пора нам вертати своє. У дві тисячі двадцять першому році Український інститут книги вперше видав повне нецензуроване академічне зібрання творів Лесі Українки у чотирнадцяти томах. Драматичні та поетичні твори, художня проза та статті, переклади та записи народної творчості, нотатки та листи. Майже дев'ять з половиною тисяч сторінок нецензурованої історії, яка переплітає українську мову і культуру з Європою та всім цивілізованим світом та показує нашу відмінність від імперського сусіда. Сподіваємося, що й Одеса не буде пасти задніх, та пам'ять про Лесю Українку буде жити і передаватися наступним поколінням.
Ну і нагадаю вам про те, що більше новин ви зможете завжди знайти на нашому сайті intent крапка press і у телеграм-каналах. Також ви можете підтримати нас, незалежне медіа «Інтент» та те, що ми робимо. Для нас важливі ваші вподобайки, підписки, коментарі, ну і, звісно, підтримка через Patreon. Тож залишаємо всі посилання в описі до «Акцента». Ну а ми зустрінемось з вами за тиждень. Тримайтеся, українці, і бережіть себе.